Дитина погано розмовляє, тоді наші віршики, потішки та ігри будуть для вас у нагоді. Виконуй завдання та грай, розвивай свою малечу разом із нами. Якщо малечі до трьох рочків, то мама допомагає дитині у всьому. А я хочу нагадати, що мене звуть Ангеліна, і я педагог по ранньому музичному розвитку та запуску мови для дітей від року плюс з вищою музично-педагогічною освітою. Підписуйся і став лайк, якщо хочеш бачити більше таких відео. Віршик-забавлянка «Жабенятко» з ритмічною пульсацією. Жабеня довгенькі лапки стрибати полюбляє. Він з камінчиків пірнає, бо водичку полюбляє. А як вечір наступає, жабеня іще й співає. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Як ви вже побачили, для цього віршика нам знадобляться ось такі палички, або якщо таких немає, можна взяти звичайні олівчики, але щоб вони були із тупим кінцем. Після віршика-забавлянки можна дати дитині розрядку у вигляді гри «Уважне жабеня». Ціль гри – навчити дитину уважно слухати музику та відрізняти її за характером та темпом. Навчитися тілом та рухами виражати емоції через музику. Так, для цієї гри нам знадобиться великий м'яч фітбол, на якому ми будемо стрибати або ж навпаки прокачуватися. Так, під бадьору музику наше жабеня буде стрибати на великому м'ячі фітболі й веселитися. А під спокійну музику навпаки заспокоюватися і, лежачи на фітболі, плавно гойдатися на водичці. А якщо ти хочеш отримати підбірку музичних треків під це завдання, тоді став плюс у коментарях, і я дам тобі зворотній зв'язок. Підписуйся і став лайк, якщо це відео було для тебе корисним.